Так, друзі, абрикоса. Обрізаємо досить дорослу абрикосу, яку ніколи ніхто не формував. До речі, скажу, що в цьому відео ми обрізаємо абрикосу, а в наступному відео я розкажу, що робити, щоб у вас не змерзали абрикоси. Тобто, щоб оці ранні морози не, не били, ну, скажімо, не осипали молодий цвіт. Дивимося. Коротше, у нас є пошкоджена гілка. Видаляємо її, так? У нас є в центрі гілка, так, яка йде по центру і догори. Видаляємо. У нас є гілка також, ну тут занадто багато. А, коротше, є оця нормальна, хороша гілка. Ми її залишаємо, а ось цю, що над нею, більш за все, все, що видаляємо. Ну, я зараз ще подумаю, побачимо. Так, і все, що догори йде, оце ми видаляємо, бачите, вона чисто вгору йде. Ця хоч трошки під нахилом йде назовні, але ми її теж присічемо, залишимо, але дуже сильно присічемо. Так? І все, що е, сильно стрімко йде вгору, все ми присікаємо, обрізаємо. Так, все, показую. Тільки в кінці відео зрозумів, що я не розповів про принципи. Ну, тут просто така крона, що якби не, не дозволяє тут розкрити всі принципи. Тут можна було тільки зрозуміти принцип, що середина має бути вільною. Ну, о, тобто гілки мають розходитися в боки посередині, е, ми нічого не, не залишаємо. Залишається пуста середина крони. Так, другий принцип те, що я не залишаю гілки, які йдуть вгору. Всі гілки, що е, йдуть вгору, я їх перенап-, перенаправляю. Зараз е, спробую знайти. Ну, тут немає на чому знаходити. Зараз, секундочку. Ось. Ось дивіться, була молода гілочка, вона йшла, тут вона конкурувала, терлася об верхню. От, я її обрізав для того, щоб перевести вертикальну гілку в, в горизонтальну.
От, ну, я оце обов'язково поясню, покажу на інших кронах. Ну, тут, на жаль, тут тільки вийшло омолодження. Так, ну що, друзі, ми закінчили обрізку. Обрізка вийшла дуже кардинальна, <clears throat> так як, в принципі, я і передбачав. Але тепер треба нам замазати ось е, всі ці рани. Рани. Е, Замазувати будемо вапном. Вапно гашене. От, е, я вже купую в, у відрах, зараз покажу. Ось таке готове вапно. У відрах воно дуже біленьке, дуже гарне. Зараз покажу. Ось таке воно, бачите, густе, прям кусками. От, і е, ну, я помітив, що е, вапно, воно швидко змивається. От, і ми для додамо туди водоемульсіонну краску, фарбу, от, для того, щоб воно краще трималося. Все, робимо. Ось така консистенція вийшла, можна додати води, але, але і так нормально. Буде е, товстіший слой. Е, все ж таки, чому вапно? Е, чому вапно, а не е, садові фарби, чи взагалі водоемульсіонна фарба? Вапно дозволяє дерево, дереву дихати і найголовніше випаровувати ту сирість, яка накопичується на зрізах. Коротше, коли йде дощ, сніг, в зрізи попадає вода, вона там починає на, ну, коротше, на морозі вночі замерзати і, відповідно, тріскає, відслоює кора. Якраз вапно, воно заліплює, заштукатурює ці всі, всі щілинки, всі отвори. І найголовніше, що коли сонце, коли жарко, то вода випаровується через вапно. Ну і виходить, що зріз одночасно виходить і закритий, і сухий.